У російській армії поменшало безпілотників. Над нашою областю вночі збили сім шахедів. У Кам'янському з'явиться унікальна святиня – перший сучасний храм Православної церкви України та духовний центр. У Лівобережній школі мистецтв пройшов сольний концерт двох юних, але талановитих вихованок. Про події на третє травня розповідатимемо у випуску новин міської інформаційної служби. У студії працює Володимир Кравченко. Вітаю. Сьогодні на Дніпропетровщині нічна повітряна тривога тривала три години. Протягом цього часу в моніторингових телеграм-каналах публікували повідомлення про небезпеку. Біля пів на другої ночі голова облради Микола Лукашук повідомив про оборону неба. А вже на ранок обласна військова адміністрація надала інформацію про збиті вночі шахеди. Нічні події коментують працівники служби з надзвичайних ситуацій.
Сьогодні вночі наші військові з повітряного командування «Схід» збили над Дніпропетровщиною сім дронів, але один шахед сто тридцять шість все ж поцілив у Дніпрі в адміністративну будівлю, внаслідок чого виникла пожежа, яку вже ліквідували. Зараз на місці працюють рятувальники, наслідки атаки наразі уточнюються. На щастя, мешканці міста не постраждали.
У Кам'янському вже незабаром з'явиться сучасний храм Православної церкви України та духовний центр. Будівництво планується розпочати вже в наступному році. Новий храм матиме унікальний український стиль, а духовний центр стане у нагоді багатьом дітям та батькам. Деталі у наступному сюжеті.
За ініціативи міського голови Андрія Білоусова будівлю, яку вже багато років орендує Козацька церква Пресвятої Покрови П Ц У, за підтримки громадської організації «Бджола» та громадської організації «Фонд розвитку Кам'янського» буде викуплена та передана у постійне користування духовній громаді. Зараз складається проектний план і після всіх узгоджень буде розпочато будівництво.
За підтримки міського голови, за його безпосередньої участі, за підтримки нашої політичної партії «Бджола», фонду розвитку Кам'янського в цьому році буде викуплено приміщення діючого храму та передано для користування. Буде здійснюватися проєктування нового храму. В наступному році проєктні роботи будуть закінчені та приступимо до будівництва нового храму.
В духовному центрі всі охочі діти з викладачами зможуть займатися музикою, спортом, дошкільними заняттями. Буде надаватися психологічна підтримка та проводитися дошкільна підготовка. Храм Православної церкви також стане унікальною спорудою для всіх вірян, запевняє настоятель храму ієромонах Феодосій.
Сьогодні ми співпрацюємо, сьогодні зустрічаємось на території цього храму з очільником міста, з політичної партії «Бджола», з фондом розвитку Кам'янського. І ми вже сьогодні твердо знаємо, що протягом року міська влада передасть релігійній громаді цю будівлю і територію цього храму для будівництва духовного центру, для будівництва першого сучасного типового храму Православної церкви України в нашому місті. То це буде реально український храм, де не буде жодної ні російської традиції, ні якоїсь грецької. Тобто він буде побудований весь в українському стилі, зі спомином і тих часів козацтва, і з елементами такої якоїсь сучасності, і з елементами пам'яті про наших героїв.
І до трагічних подій. третього травня Кам'янське назавжди попрощалось одразу з трьома героями, які загинули в бою на Луганщині, захищаючи суверенітет України від російських загарбників. Трагічну новину у соціальних мережах повідомив міський голова Андрій Білоусов. Мужні сини країни до останнього подиху відстоювали право на вільне життя української нації. Їхній подвиг назавжди залишиться в нашій пам'яті.
У Кам'янському на алеї героїв поховали трьох бійців Національної гвардії України. В останні дні квітня загинули Вадим Денисенко, Костянтин Канто та Ігор Шемет. Після початку повномасштабного вторгнення рашистів кожен з полеглих героїв вважав своїм обов'язком стати на захист батьківщини. двадцять восьмого квітня, захищаючи українську землю від посягань російських окупантів, загинув солдат Вадим Денисенко. Вадим народився другого лютого тисяча дев'ятсот сімдесят другого року, закінчив Дніпродзержинський економічний технікум, працював на Д М К та Б К Х З. двадцять сьомого лютого минулого року став до лав Національної гвардії України та брав участь у бойових діях, захищаючи рідну країну. У нього залишились дружина, дві доньки та батьки.
Я знав обох хлопців, і Денисенка Вадима, і Костянтина Канто. Це були світлі, добрі люди, справжні патріоти, які не, не чекали повістки, які тільки почалось повномасштабне вторгнення, почалася війна, зібрали речі і пішли до військкомату. Разом з Костянтином ми починали службу, ми разом призивалися, були в одному взводі, потім доля розвела по різних місцях служби, але починали ми разом. Я ж кажу, це була це добра, світла людина, вічна пам'ять.
двадцять дев'ятого квітня, захищаючи територіальну цілісність і суверенітет нашої держави, загинув солдат Костянтин Канто. Костянтин народився двадцять першого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. У дванадцятому році закінчив П Т У номер двадцять два, працював на Дніпровському металургійному комбінаті підрядником. двадцять сьомого лютого минулого року став до лав Національної гвардії України та брав участь у бойових діях. У нього залишились дружина, син, мати та брат.
Багато років прослужив з батьком загиблого Константина Героя, який теж до останніх хвилин був вірний народу України і загинув при виконанні службових обов'язків. Костя тоді тільки народився і вирощувалась ця людина у дусі вихованості до законів, ставлення шановливого до батьків, до своїх вчителів. Царство Небесне, самі щирі слова і побажання родині витримати це горе.
тридцятого квітня, захищаючи вільну незалежну Україну, загинув солдат Ігор Шемет. Ігор народився двадцять четвертого травня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року, проходив строкову військову службу. У дев'яносто першому році закінчив П Т У номер двадцять один у місті Дніпро. Працював на Дніпровському металургійному комбінаті та на Дніпропетровському металургійному заводі імені Петровського. Був учасником АТО. другого березня минулого року став до лав Національної гвардії України та брав участь у бойових діях. У нього залишились дружина, донька та син.
Игоря Шемета я знал еще По металлургическому заводу мы вместе с ним работали. Это был квалифицированный и отличный специалист, и отличный человек. Потом мы с ним столкнулись уже, он был в моем взводе. Тоже зарекомендовал себя как справжня людина. Дуже жалко. Герої не вмирають.
Полеглі герої були мужні, відповідальні військові, які не боялись виконувати бойові накази в найгарячіших точках. Провести воїнів в останній шлях зібралось багато рідних, друзів та знайомих. Вадим, Костянтин та Ігор віддали власне життя за захист не лише України, а й кожного з нас, нашу свободу і незалежність. Життя людини є безцінним, душа безсмертна, а пам'ять про героя вічна. Герої не вмирають.
І знову сльози. Не встигло місто оговтатись, як прийшла чергова гірка звістка про загибель солдата Олександра Грідшина. Захищаючи рідну землю та кожного з нас у бою на Донеччині, він віддав своє життя. Про це повідомив міський голова і виразив глибоке співчуття рідним і близьким.
Одразу після оголошення військового стану Олександр став до лав Збройних сил України. Він брав участь у бойових діях, мужньо давав відсіч і стримував Збройні сили Російської Федерації. Але, на жаль, двадцять дев'ятого квітня на Донеччині Олександр не витримав боротьби і віддав своє життя, захищаючи українську землю.
Нас з Сашею познайомила війна, він служив з моїм чоловіком, з двадцять п'ятого лютого вони пішли до військкомату обидва, самі. І попали в, одне, пі-, в один підрозділ. Я як телефонувала чоловікові, десь Саша збоку щось жартував, казав. Якось так весело. З чоловіком вони, як він Саша казав, ми ж, скаже, з Андрюхою спина до спини в одному окопі спали. Тому якось важко, вроде, начебто і людину не знаєш, і другом не знаю, як навіть сказати. А от таке враження, що як близька людина.
Минулого року Альона поховала власного чоловіка, якого також забрала війна. Тепер вона прощається з його побратимом. Страшна війна, яка забирає сотні невинних людей, чоловіків, батьків, синів. Будемо завжди пам'ятати. Велика шана герою-захиснику, вічна пам'ять і слава воїну. Поховають солдата на алеї героїв кладовища по вулиці Весняній.
А зараз поради від юристів. Досить часто у громадян виникають труднощі зі звільненням з місця роботи. Як це зробити правильно, щоб не потрапити у незручну ситуацію та отримати усі грошові виплати, розповіли спеціалісти з Кам'янського місцевого центру надання безоплатної вторинної правової допомоги.
Якщо ви вирішили звільнитись, перш за все треба визначити вид звільнення та за якою статтею Кодексу Закону про працю України буде відбуватись звільнення. За власним бажанням працівника, відповідно до статті тридцять вісім Кодексу про працю, робітник має право розірвати трудовий договір, попередивши про своє бажання власника письмово за два тижні.
Не відпрацьовувати два тижні можна, якщо заява про звільнення з роботи за власним бажанням зумовлена неможливістю продовжувати роботу.
А саме, переїзд на нове місце проживання, переведення чоловіка або дружини на роботу в іншу місцевість, вступ до закладу освіти, неможливість проживання в даній місцевості, що підтверджується відповідним медичним висновком, вагітність, догляд за дитиною до досягнення нею чотирнадцятирічного віку або дитиною з інвалідністю, догляд за хворим членом сім'ї відповідно до медичного висновку або особою з інвалідністю першої групи, вихід на пенсію, прийняття на роботу за конкурсом, а також інших поважних причин. У таких випадках трудовий договір має бути розірваний у строк, про який ви попросили у заяві.
Важливо, якщо працівник після закінчення строку попередження про звільнення не залишив роботи і не вимагає розірвання трудового договору, роботодавець не має права звільнити його за поданою раніше заявою.
Але є виключення. Це ситуація, коли на його місце запрошено іншого працівника, який відповідно до законодавства не може бути відмовлено у укладанні трудового договору.
Другий варіант звільнення, коли підставою для припинення трудового договору може бути угода сторін відповідно до пункту один частини один статті тридцять шість Кодексу законів про працю.
У такому випадку відпрацьовувати два тижні не потрібно. Договір розривається в строк, визначений сторонами. Анулювання такої домовленості може бути лише за взаємної згоди на це працедавця і працівника. Важливо, працівник не може бути звільнений за угодою сторін, якщо одна з сторін не дає згоди на припинення трудового договору або не було досягнено домовленості про дату звільнення.
Визначившись з видом звільнення, вам потрібно написати відповідну заяву та надати її роботодавцю.
Відповідно до статті сорок сьомої Кодексу законів про працю України, роботодавець зобов'язаний у день звільнення видати вам копію наказу про звільнення, письмове повідомлення про нараховані та виплачені суми при звільненні та провести з вами розрахунок. А також ви можете вимагати внести належні записи про звільнення до трудової книжки, яка зберігається у вас. Важливо! Якщо ви не працювали у день звільнення, то роботодавець зобов'язаний провести розрахунок не пізніше наступного дня після пред'явлення вам вимоги про розрахунок. Таку вимогу краще надсилати письмово поштою та зберігати докази відправлення.
У разі спору про розмір сум, нарахованих працівникові при звільненні, роботодавець у будь-якому разі повинен у день звільнення виплатити не оспарювану ним суму. При розрахунку належних вам при звільненні сум, крім заробітної плати, враховується компенсація за відпустку.
За статтею двадцять четвертою Закону України про відпустку, у разі звільнення працівника йому виплачується грошова компенсація за всі невикористані ним дні щорічної відпустки, а також додатково відпустки працівникам, які мають неповнолітніх дітей або особу з, дитину, особу з інвалідністю першої групи. Розрахунок компенсації проводиться за правилами нарахування відпустки на підставі порядку обчислення середньої заробітної плати, затвердженої постановою Кабінету міністрів номер сто.
Вихідна допомога при звільненні працівника у таких випадках не виплачується. Законодавством передбачено виплату вихідної допомоги у разі відмови працівника від переведення на роботу в іншу місцевість, відмови від продовження роботи у зв'язку із зміною істотних умов праці тощо. У такому разі працівникові виплачується вихідна допомога у розмірі не меншому середнього місячного заробітку.
А от якщо звільнення відбувається внаслідок порушення роботодавцем законодавства про працю, колективного чи трудового договору статті тридцять вісім тридцять дев'ять Кодексу у розмірі, передбачено колективним договором, але не менше трьохмісячного середнього заробітку.
Підіб'ємо підсумки. Ви приймаєте рішення про звільнення, пишете заяву про звільнення та подаєте її роботодавцю. У день звільнення отримайте копію наказу про звільнення, письмове повідомлення про нараховані та виплачені вам суми при звільненні, розрахунок, який складається із заробітної плати та компенсації за невикористані дні відпустки.
Якщо ваші права як працівника порушено, проконсультуватися можна у контакт-центрі системи Б П Д за номером телефону нуль вісімсот двісті тринадцять сто три. Дзвінки безкоштовні, юристи на лінії з понеділка по п'ятницю з восьмої до дев'ятнадцятої, у суботу-неділю з восьмої до вісімнадцятої або завітайте до наших бюро.
Отримати консультацію юристів з різних питань можна безпосередньо у міському центрі надання безоплатної правової допомоги за адресою вулиця Героїв-Рятувальників, дев'ятнадцять або за телефоном нуль вісімсот двісті тринадцять сто три.
З моменту повномасштабного вторгнення дуже багато родин із дітьми переїхали до нових міст. Як сприяти тому, щоб дитина швидше адаптувалася до міста, садочка, школи, в цілому людей, а дорослим при цьому зберегти свою ресурсність, розповість психологиня Людмила Єхалова.
У минулих випусках ми вже говорили про важливість соціалізації для дітей. Не можна забувати про цей процес, коли переїздимо до нового міста та нового місця проживання. Звісно, якщо люди внаслідок негативних подій покинули те місце, де вони проживали тривалий час, у них може виникнути болюча ностальгія. Тож їм потрібні певні люди, засоби чи речі, які дозволять швидше укорінитися на новому місці.
Декілька етапів людина переживає, і, до- і хтось укорінюється вже так, так ну, от міцно, да, достатньо, що навіть шкода покидати е, тепер уже нове місце проживання, повертаючись додому, ну, тобто є вже і сум, певна і тривога, бо звикли. Так? А декому дуже важко укорінитися. Ну, і що би я могла порадити? Я могла би порадити, ну, це залежить, звісно, залежить все від, від дорослого, від ресурсного дорослого поруч. Якщо, наприклад, дуже багато страху, багато тривоги, багато горя, так, дати собі час відгорювати, це про дорослого.
Тиждень, два, а у деяких місяць може піти на процес відновлення. Але варто усвідомити, що треба поступово ставати на ноги, шукати роботу, влаштовувати дітей та їхній побут, максимально розвиваючи життя у новому середовищі. Тут психологиня застерігає від помилки, намагатися створити все, як було в минулому. Навряд чи буде така можливість. Головне, щоб вам і вашим дітям було комфортно в сьогоденні.
Оцей спосіб укорінення, він у кожного різний, да? І, звісно, краще укорінитися, коли є дах над головою.
Коли є ліжко чисте, да, коли є що їсти, тобто базові потреби задоволені, тоді це наш потяг до соціуму, да, нам обов'язково треба хтось, хто зможе нас трошки провести по новому місцю. Ми ж коли, наприклад, їдемо в подорож, да, або їдемо за кордон колись, кудись, і коли нам доводиться їхати самотну, одному, да, ми е, так надіємося, що хтось десь нам зустрінеться, хто зможе щось підсказати. Підказ... От нам підказують, нам уже легше, да? Хтось більш досвідчений там в якомусь напрямку. От точно так же і тут. Людині треба, родині, треба спертися на чийсь досвід проживання саме в цьому місці.
А ще Людмила Єхалова згадує, що її учитель із психотерапії говорила наступне. Коли ми приїздимо на нове місце, перше, що треба зробити – роздивитися інфраструктуру довкола. Наприклад, де можна купити хліба, полагодити взуття чи зробити зачіску.
Тобто оцю невеличку інфраструктуру, да, яка є навколо, її треба опанувати. Це наш досвід, який дає нам можливість ну, от, адаптовуватися краще. Да? Ми знаємо, що раптом що я йду туди, раптом що я йду туди, раптом що я йду туди. Все, база про потреби це є. І тоді ми знову ж таки повертаємося до нашої соціалізації, ми повертаємося до якихось буденних справ, які ми виконуємо. Ну і таким чином відбувається цей процес.
Процес соціалізації також залежить від внутрішнього стану, тому людині, особливо дитині, може бути нелегко і тривожно водночас. У практиці пані Людмили були приклади, коли діти зізнавалися, що в думках вони щодня повертаються додому. Більше того, їм постійно сниться їх рідний дім.
І треба розуміти, що це в нормі, коли нам сниться, що ми вдома, коли нам сниться, що ми в безпеці там, да, це їхнє безпечне місце. Ну і е, від тих, хто поруч, від тих, хто приймає таких людей, ну а це ми, да, ми приймаємо багато внутрішньо переміщених осіб, а також залежить, наскільки їм буде добре.
Дорослі – це дзеркало для дитини. Скажімо, якщо брати градацію за віком, то в три-чотири рочки всі думки і відчуття дитина черпає від батьків. Відтак, наскільки спокійні та наповнені жагою до життя, нетривожні та демонструють контроль над ситуацією мама й тато, настільки спокійною, але водночас готовою долати труднощі буде й дитина.
Якщо дитина е, бачить від мами, від тата, що там все пропало, ми всі пропадемо, дитина також не в порядку. Знову ж таки, якщо дитина бачить ем, інший варіант, коли відкидають почуття, ні, ми не боїмося, ні, нічого не відбувається. Ну, тобто дитина бачить чистий лист перед собою, вона не розуміє, ну, їй нібито страшно, а вона не розуміє, чого мама не, ну, не, не демонструє таку, знаєте, індиферентність. Це також не на користь. Якщо мама, тато динамічні, знаєте, якщо йдучи в сховище, вони співають, там, коли сирену чують, то П П О працює, то З С У працює, да, оці читалочки, речитативи такі, то і дитина в порядку, вона в цей ритуал включається.
А ви у першому класі могли зіграти твори сучасного німецького композитора Давіда Теодора Шмідта чи в одинадцять років надскладну двоголосу інвенцію номер дев'ять Йоганна Баха? А в Лівобережній школі мистецтв діти це все грають. Для них виконати будь-який класичний чи сучасний музичний твір – це звичайна справа. Переконати в цьому могли гості на першому сольному концерті учениць фортепіанного відділу Дарини Гориславської та Софії Олексюк, вихованок викладача Тетяни Горбань. У малій залі школи мистецтв був аншлаг. Послухати виконання та підтримати молодих музикантів прийшли батьки, викладачі, друзі та поціновувачі гри на фортепіано. Не менше переживала за учнів викладачка Тетяна Горбань. Пані Тетяна поділилась, що кожен концерт – це відповідальність перед глядачами і перед самим собою.
Ми не тільки вчимо професійно грати на інструменті, ми вчимо різним якостям кожну дитину. Ми вчимо бути ну, і творчою дитиною, і різносторонньою дитиною, і володіти такими якостями, як бути впевненими в собі, в своїх силах, і вміти тримати програму цілком багато творів.
Концерт поділявся на дві частини. Розпочала найменша учасниця концерту Софія Олексюк. Їй всього вісім років.
Вона лауреат міжнародного двохтурового конкурсу у Варшаві. Вона посіла там третє місце, має диплом третього ступеню лауреата. Оця восьмирічна дівчинка першого класу буде грати п'ять творів. Вона зможе це зробити, я впевнена в неї і вірю в неї, і вона дуже така талановита. І твори е, достатньо складні для першого класу. Вони, мабуть, уже, мабуть, і по третьому класу вона буде виконувати ці твори.
Підтримати та повболівати за доньку Софію прийшов і Леонід. Чоловік у минулому сам був музикантом по класу баяну. Леонід поділився, що мріє знову взяти музичний інструмент і зіграти дуетом із донькою.
Ну, София первый год, моя дочь, она уже тоже показала уровень. И мне очень приятно, конечно, быть на концерте. Я наслаждался. Ну, честно говоря, я наслаждался каждым произведением, просто сидел и наслаждался в зале. Потому что участники, участницы, они просто, ну, дарили радость, что ли, они жили этим, они готовились. Дарья – это уже солидный музыкант, это уже видно, она уже пятый год занимается.
Другу частину концерту розпочала вже досвідчена одинадцятирічна музикантка Дарина Гориславська.
Дуже талановита дитина, дуже трудолюбива, дуже творча, дуже така Е, натура дуже тонка, дуже сприймає все глибоко. І мені дуже подобається такі заняття. Я задоволення маю від таких дітей. Вона буде грати шість творів сьогодні. І твори складні.
Дівчинка-лауреатка Паризького міжнародного музичного конкурсу «Золота осінь дві тисячі двадцять два». Має диплом другого ступеню, розповіла викладачка.
Вона лауреат у Варшаві, диплом другого ступеню також в неї. Далі вона лауреат першого ступеню регіонального нашого конкурсу у Кам'янському і має гран-прі шкільного конкурсу з Україною в серці. У нас в школі проходив конкурс.
Для Дарини заняття музикою – це натхнення та можливість розкрити себе. Разом з викладачкою до концерту обирали найулюбленіші твори – Йоганн Себастьян Бах, Фрідріх Кулау, Карл Лешгорн, Володимир Коровіцин, Людмила Шукайло та Олена Девіс із твором «Елегія», яка дуже сильно подобається Дарині.
Це така нічна пісня, яка дуже м'яка і така спокійна, і дуже гарна. Мені вона дуже подобається. Підготовка – це дуже важливо. Два тижні я вчила <laughs> шість произведень. Хочу стати певицею і музиканткою, щоб я співала і грала одновременно, ну, одночасно.
Не оминає жодного концерту і директор школи мистецтв Андрій Горбань.
Звичайно, звичайно. Е, наші учні взагалі постійно, взагалі постійно є учасниками багатьох концертів, конкурсів. Е, на міжнародному рівні нашу школу знають дуже добре. Всеукраїнські конкурси постійно проводяться. Дітки молодці, готуються всі, всі достойно виступають в наших концертах.
Через повітряну тривогу захід завершився раніше, але всі встигли привітати дівчат із першим в їхньому житті сольним концертом, подарувати квіти та зробити спільне фото на пам'ять. Наприкінці випуску, як завжди, послухаємо погоду. У четвер погода буде мінливою, сонце проглядатиме, але не часто. Дощів не передавали. Температура вночі плюс дев'ять, вдень тепло до плюс двадцять один градус. Вітер південно-західного та південного напрямків до двох метрів на секунду. На цьому наш випуск завершено. Зустрінемо завтра у звичайній годині. І з вами був Володимир Кравченко. Пам'ятаємо, що наші захисники найкращі. Продовжуємо працювати на перемогу і нехай теплі дні дають привід теплим емоціям. На все добре.